Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами будемо далі прокачувати нашого розбійника. Так, про що ще хотілося з вами поговорити? Про босів, друзі. Якщо ви не знали, як швидко дуже прокачати ось ці всі сили, зараз з вами сходимо на якогось із босів, я думаю. Так, що ми хотіли? Давайте повернемося в наше місто.
Как-то так.
Так, ну і сходимо на якогось боса. Давайте виберемо самого злого. Давайте виберемо з вами Андаріель. Відкриємо групу, можливо, комусь допоможемо пройти. І про що хотілося б поговорити. Якщо ви не хочете грати, як от гравці, які, буває, попадаються мені у відкритій групі, які не розуміють, як працюють збірки, почитайте все-таки, не полініться, від чого саме набирає силу ваш персонаж, яким саме чином ви можете його посилити для того, щоб почувати себе нормально. Тому що часто от бачу ситуацію, коли люди просто-напросто от заходять в групу, їх провели на Тормент 4, і вони не розуміють, що їм далі робити. Я всі кроки просто-напросто намагаюся, ну ті, що найголовніші, вам розповісти, щоб ви розуміли, як саме прокачуватися. Тому що, ну от не знаю, це працює майже в кожному сезоні. Вирішив в цьому сезоні трошечки більше про це поговорити. Тому що люди намагаються зібрати або відразу ту збірку, яка, скажімо так, іде кінцевою, пропускають там початкові збірки, пропускають стартові збірки, або пропускають збірки ті, що просто-напросто можуть допомогти на якомусь початковому етапі гри. А потім не розуміють, чому так відбувається, що вони не можуть нічого зробити. Тобто, коли ви вибираєте якусь збірку, зверніть увагу на те, що саме в ній використовується, що саме дає демедж в цій збірці, що саме дає в ній захист, яким чином ви можете її посилити чи грати на ній уже нормально на якомусь ранньому етапі.
Тому що, ну, дуже часто зустрічаю ситуацію, коли люди не розуміють, від чого в них береться захист, від чого в них береться damage, і потім така ситуація, що заходиш, наприклад, на боса, на Андаріель, і чомусь люди, не знаю, заходять, напевно, сподіваються, що ти їм допоможеш чи проведеш їх всіх, і заходять на цих от маленьких рівнях. Уявляєте, якщо б це був хардкор, ну на хардкорі такого б, мабуть, не було. І сподіваються, що ти їх всіх проведеш. <laughs> Ну, це дуже виглядає весело, але справа не в тому. Якщо ми просто-напросто прокачаємо свого персонажа, то тут буде абсолютно без проблем пройти цього боса. Якщо ми прокачаємо всі речі, зберемо кращі речі, ми зможемо спокійно його проходити. Для того, щоб таких ситуацій не було, збирайте своїх персонажів правильно. Все ж таки подивіться, що дає вам захист, що дає вам damage, щоб ви спокійно могли грати своїм персонажем, щоб у вас не було ніяких проблем ні з захистом, ні з уроном. Тому що якщо ви будете просто, ну, скажімо так, копіювати все, що написано в білді, ми це перевірили з вами до цього моменту в ямі, у вас буде просто-напросто ситуація, коли ви не будете розуміти, що вам просто-напросто робити для того, щоб ваш персонаж почував себе нормально. У вас буде ситуація, що ви <laughs> не будете розуміти, чому саме в збірці написано ось так, а воно чомусь не працює. Тобто, все ж таки, я раджу все робити просто-напросто по порядку, скажімо так. Не намагатися вскочити вище там голови, не намагатися проходити щось, що ви не можете пройти. Щоб вам було проходити все легко, робимо все просто-напросто розмірено. Не намагаємося йти босів, яких ми не можемо пройти. Наприклад, от цей бос, він один, мабуть, із самих складних, самих незручних, тому ми на нього пішли першочергово, щоб отримати ось цю чудову руну Ом і продати її комусь, щоб отримати ту руну, яка нам потрібна, наприклад. Ну, взагалі, щоб вибити ліпший предмет, щоб можна було спокійно далі ходити собі орду, назбирати маревіту і потім уже покращувати предмети, ті, що нам випадуть ліпші. Тому що в нас абсолютно жахлива броня, жахливий обладунок. Не хочеться витрачати на нього ресурси, там всього-навсього 23%, це дуже мало. Хотілося б хоча б 28, не знаю. Ну, ближче до максимального, скажімо так, значення, ніж до мінімального. Тому вирішили піти на цього не дуже зручного боса з вами. Тому, щоб не було таких ситуацій, коли ви не можете нормально встояти на босі, не можете нормально йому нанести демеджу якогось. Нікуди не поспішайте. Сезон досить, ну скажімо так, проходить досить тривалий час. У вас буде 100% час, щоб нормально посилити свого персонажа. Ну, в ідеалі зараз би було просто піти і проходити якісь івенти, замість того, щоб займатися з цією дурницею. Але ви бачите, що тут, в принципі, ось один гравець, він розуміє, що він робить, в принципі. Тому що він сюди прийшов, щоб дійсно вибити якусь річ. Тобто він зібрався мінімально якось, щоб хоч якось грати, хоч якимось чином, і прийшов сюди вибити собі якусь річ із зірочкою. А ці два гравці, вони просто сподіваються на <laughs> те, що хтось за них пройде цю всю штуку. Тому, друзі, якось так. Я раджу вам, ну, дотримуватися якоїсь <laughs> тактики, скажімо так. Ну, звучить банально, але... Тобто, нікуди не поспішати, вибити собі якісь предмети, з якими вже можна грати. Якщо ви можете проходити того боса, що вам потрібен, проходьте того, що вам саме потрібен для збірки. Минайте босів ті, що незручні, тими, що вам грати просто-напросто, ну, нормально не виходить. Так як, наприклад, ось цей бос. Я вважаю, що зараз це, мабуть, один із найскладніших босів в грі, якщо у вас мало урону, чи якщо ви ще не прокачалися. Але щоб такої дурнички не було, прокачуємося правильно, щоб була в нас можливість грати нормально. Так, ну і бачимо, що зараз нам буде капець. Не буде. А ми хитрі. Ми на хардкорі грали. І вмерли під кінець. Цікаво, <laughs> зарахується чи ні.
Слухайте, смішно. Добило нас <laughs> сплешем від якоїсь атаки. Але боса пройшли, от прекрасно. Так, випав якийсь обладунок нам. Що за цікавенний обладунок нам випав? На 22. Ну, це печально дуже, але ми його залишимо. Що 22, що 23. Ох, сказав би я, по якій це теоремі. Ну, я думаю, ви зрозуміли, про що я. Так, скільки в нас ще цих проходжень? Дуже багато ще. Ну, біжимо далі. Біжимо далі. Я думаю, що буде простіше просто-напросто зайти сюди власноруч. От чому саме намагаюся показати всі етапи, для того, щоб не було ось таких ситуацій, коли нам ніхто майже просто-напросто не допомагає. Ну, з цієї групи можна не виходити, тому що тут плюс-мінус гравець розуміє, що він робить, чарівник. Ну і ми пропустили, також не подивилися. А всі інші просто, ну, я не знаю. Нехай займаються тим, що їм подобається. Можливо, це для когось цікаво. Ми з вами, мабуть, не будемо займатися дурницею. Підемо, скоріше за все, з вами просто-напросто в орди. Прокачаємо свої погані предмети, прохідні. А потім, друзі, підемо в яму, посилимо свого персонажа, прокачаємо нормально гліфа і прийдемо вже на цього боса проходити його нормально. Ну, або на якогось іншого, там без різниці. Щоб не займатися такими дурницями. Просто-напросто. Тому що так проходиться, але нащо, якщо можна проходити його нормально? Ну, тому що така ситуація мені, наприклад, ну, не дуже весела, не дуже цікава, трошечки ми з ними побігали. Аспект вони, точніше не аспект, силу ці гравці точно отримали, але далі будемо прокачуватись правильно.
Будемо проходити орду, будемо проходити, друзі, яму, не будемо нікуди поспішати. Персонажа ми посилили, але недостатньо для того, щоб проходити цю зловісну Андаріель. Ну, інших босів можна попроходити, можливо, там випадуть якісь речі. Можна сходити тепер пекельний приплив, можна сходити в підземелля якісь, вибити якісь ліпші речі, можна ось це сходити, можливо, там щось цікаве випаде. І вже йти на боса, коли ми більш-менш зібрані. Тобто прийшли, перевірили, побачили, що в нас от і вже і бафи всі поспадали, не вистачає нам нашої броні, друзі. Якось так. Тому будемо прокачуватись далі ліпше, далі правильно. Чого раджу і вам зробити і дотримуватись. Друзі, дякую всім за увагу. Не буду сильно довго затягувати це відео. Персонажа перевірили, дізналися його силу, дізналися, що нам не вистачає, що нам потрібно далі вибивати, що нам потрібно прокачувати. В даному випадку не вистачає нам нормально броні, хоча демедж є. Будемо далі посилювати свого персонажа, намагатися з ним щось вдіяти, щоб він в нас грав нормально. Друзі, дякую всім за увагу. Бажаю вам гарного настрою, гарного дня. Якщо сподобалось відео, можете поставити вподобайку, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові ролики. До зустрічі в нових відео.